Доброго дня, друзі. Монтую відео, яке мені скинув Антон з Київщини. У нас поповнення. Ми в систему аквапоніки закинули плюс шістдесят вісім білих амурів. То в ній там у нас росте, росло десять амурів, які переїхали звідти з Франківська, які перезимували успішно у мене тут в кабінеті. А тепер Антон додав ще один куб, плюс тисячу літрів води. Ця вода вже прожила кілька тижнів без риби, і ми вирішили її зарибити додатково і додали ще шістдесят вісім рибин. Антон мені скинув відео, як цей процес відбувався, і я, відповідно, змонтую і зараз додам до цього відео в кінець. Е, також ми зараз обговорюємо, яким чином нам е, ну, зустріти цю рибу адекватно, щоб ми не вбили її кількістю нітритів, нітратів, щоб ми її могли адекватно годувати і щоб результат їхньої життєдіяльності перетворювався в рослини. Про це буде, мабуть, окреме відео, тому що спочатку ми маємо прийняти рішення. А вам гарного перегляду!
Не впевнений, що прям всі виживуть, є якісь щось дуже слабе. Вони наче які щось трошки рухаються, але такі, ну, дали на двісті грам більше, тому таке, якийсь відсоток, може десь побився, поки віз. Е, хоча дуже старався легесенько. Ну, як видно, що є і зовсім такі маленькі, є доволі такі, от, такі крупненькі, як от. Так, мабуть, багато відео <clears throat> не зніму. Все, вона жива, все нормально, просто їх тут багато. Тому вони хто на спині, хто на боку. Е, от така от є. Ну, доволі таки, от моя ладонь. Якщо туди, то така нормальна. Є різна, є більша, менша. От, е, ну, але той сам процес зараз вигрузки і всього іншого, там, не думаю, що прям вийде у мене знімати, бо ну, дійсно нема стійки. Е, от, е, значить, запускаємо. Я тільки єдине, що порахую, скільки штук. Я думаю, що зможу порахувати, скільки їх штук зараз буду закидати, бо дві години, як мінімум, вони їхали з закритою кришкою. Зараз трошки кисня наберуться. Та буду е, стабілізувати температуру між та, що в баку, і та, що тут. І запускати. Значить, е, що ще хотів сказати, оце така вода, це, значить, там на А, хто мені продавав, він просто з якоїсь бутилки налив сюди і каже, це щоб не хворіло. Що саме я запитав, він каже, це просто щоб не хворіло. А <laughs> не відповів мені, що я думав, що скаже якийсь препарат саме, щоб я потім міг почитати. Ну, не сказав. Так що, ну, все, буду запускати потрошку в новий бак, який у нас є вже для, для неї готовий. Так що тут, ну, не сорок, я думаю, п'ятдесят штук буде білого амура. Ну і такого, як вже, я би сказав, півтора річка, як мінімум. Може, я помиляюся. Ну, вона різна тут є. Так, ну що, запустив. Дуже-дуже повільно відкрив насос, для того, щоб без нагляду не проводити такі дії. В тому плані, що якщо там на всю відкрити, щоб ніде не було переливу. Вдруг десь не буде встигати перетікати. Значить, цей насос просто що бере знизу цього баку і потім йде і на той бак, що там у нас в аквапоніці заходить. А, значить, знайшов один старенький компресор, я його підключив просто, щоб немає шланга саме на коротеньку. Тобто, щоб діаметр треба було менше. Я взяв більше діаметр, щоб вставити великий камінь. Великий камінь у нас цей на новому компресорі. Тобто, на всяк випадок, зараз два компресори працюють. Так, е- ну що, звідси, звісно, зараз, ну, він плаває. Е- все, я таким чином компресор раніше не працював. От, і трошечки з того баку тут набралось. Ну нічого, зараз працює два компресора, працює, що бачу, що десь. Ага, вон рибка плаває. О, плаває, плаває. Е, така нормальна, ще маленька. Е, так, про що я? Компресори, насос, і воно просто що сьогодні багато та риба, яка тут була, поїла травички. І з-за того е, оце така дрібненька, воно тут всюди плаває. Ну, хоча от на наступний день я скільки поміщаю, то вже все чистенько. Воно все йде в, в рослини, уходить, все, що плаває. От, е, значить, не вижила пару штучок, три штучки. Тобто загалом було сімдесят одна.
Ну, я от виставив так, щоб було понятно. Це доволі такі самі маленькі, які були. Тобто одна така якась вже нездорова була. А, і дві малесенькі. Ну, тобто загалом на загальну масу воно там не впливає, тому що вони дуже маленькі. От, ну, не знаю, <clears throat> любить Андрій порівнювати. Ось. А інші доволі більші такі є. Ну, тоді фіксуємо таку цифру, що запустили десять кілограм, сімдесят один мінус три, це у нас вийшло шістдесят вісім штук зараз у нас тут плаває. Сьогодні не годую, завтра взагалі ще перевірю, як воно все працює, наскільки чиста буде вода. От, і тоді вже потрошку буду їх е, починати годувати. От, ну да, поки що від сьогоднішньої трави багатенько. Так, воно на відео ще здається, що дуже багато всього плаває. Ну що, значить, наступний день, ранок. Дивимось. Водичка ще не очистилась, ще в процесі, але вже чистіше. І більше жертв нема перевозу. Все видно, тому що там булька і звідти вода тече, і якщо б щось було, воно якраз цей кут і підганяло. А так? А так, все наче ок. О, треба буде нагодувати її. Я заходив десь, прям бачив їхні пузіка отут просвічувалось. Кудись вони в іншу сторону заплили. Чи буде, чи не буде. Ні, не бачу. Ну, все працює, значить, і, і насос, нічого через верх не перелилось. От, то все добре. Хай працює в такому режимі, а далі буде видно, які зміни робити чи не робити. Так, ну що, з аквапоніки у мене там конюшина для риби чисто була посаджена. Нарвав, вони, в принципі, там з корінням з усім його їдять, це вже доказано. Тому кидаю. Це, звісно, їм дуже мало. Якщо вони за добу сто двадцять виходить відсотків з маси свого тіла з'їдають, ну, по-нормальному, то це я не знаю, скільки мені треба всякого корму чи трави по десять кілограм з копійками кожного дня. <laughs> Ну, ні, побачимо, як вони там будуть їсти і скільки їм треба. Ну, плюс і якийсь покупний корм.
Так, що у нас? Нове цвітіння. От, є такі. Зовсім скоро буде. Так, тут пустоцвіт буде. Тут же буде плід. Тут нормально. Ну і тягнеться, тягнеться вже. Постійно я його опускаю. Ну, цей перший можна буде і зірвати, він далі не піде. Я вже це бачив. Там пустоцвіти. От аж отак от пустоцвіт. Тому це можна буде. Взагалі хочу а, в більшу ємність пересадити, щоб коріння було коріння, щоб побільше було кореневої системи. От, і як показують в теплицях, як роблять, знизу збирають плоди, підрізають листя, все інше, і просто потім отак от намотують сам стовбур цей, ну, складають, намотують, поопускають. Він на нитки, просто нитка опускається. От, і тоді, щоб на цьому рівні були висіли огірочки. От так. Так і робимо. Попробуємо так і робити. В принципі, тут, тут я вже так само опускав. От вже опущено. Ну, який огірочок у нас пішов. Це також вже не піде, який той маленький. От. У нас от ще росте. Ну і так само далі має бути. Тут буде пустоцвіт, тут буде пустоцвіт, тут он далі йдуть огірочки. Потім так само є частина йде пустоцвітом, а потім огірочки. Ну, коротше, це ми процес ще вивчимо, бо ми поки що тільки перший раз дійшли до такого, щоб збирати це вже можна, в принципі, і зрізати, їсти. Ну, далі вивчаємо, як вирощувати огірочки в умовах аквапоніки. В таких от умовах. Це я з цього великого позрізав квіточки ці, воду, трошки вони там, а потім сюди вставив. Побачимо, чи буде так рости, чи ні. Наче як росте, а там зав'яне, то зав'яне. Це чистий експеримент.